Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну сьогодні в нас на каналі. Повний огляд автомайданчика. А починаємо, як завжди, з свіженької суперпропозиції. Kia Niro 2020 рік. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Біленький благородний колір. Практичний, гарний колір. Гарний колір для літа. Колись вважалося, що білий колір це є дешевий. На сьогоднішній день це топ номер один колір, який бажають люди. Легко миється, легко витирається. Контрастний колір з чорними колесами. Менше нагрівається влітку. Досить комфортний колір для використання. Так, отака Kia Niro. Максимальна комплектація Executive Line. 2020 рік, рестайл, чистий 20 рік, вже задні стопи йдуть рестайлові, такі ледовські, набагато цікавіші, чим в 2019 році. Задні стопи в 2019 простіші, дешевші, а тут йдуть ледовські, набагато цікаві. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Переднє ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в темну пору доби, а також в дощову темну пору доби. Водій менше напружується, менше втомлюється, набагато комфортніше себе почуває. Таке класне, якісне світло в Kia Niro, LED світло. 2020 рік <clears throat> відрізняється також наявністю трьохфазної зарядного пристрою. В даному автомобілі є вихід на три фази. Можна заряджати даний автомобіль від звичайної розеточки, можна на швидкісній станції, а можна доставити вдома ще три фази. Безключовий <clears throat> доступ, датчики сліпих зон. Автомобільчик повністю перевірений, повністю справний, підшипники не гудуть, електрика вся працює. Є у 2020 році амбієнт підсвіточка, вона міняє кольори, може бути біленька, може бути така голубенька, менш тускла. Все залежить від налаштування. Пам'ять сидінь, електросидіння. В даному автомобілі гарний збережений салон.
2020 рік <clears throat> також відрізняється такою, ну і вже новенькою мультимедіа. Великий великий планшет, набагато симпатичніший, ніж 2019 рік. Також ми купуємо 2019 рік під замовлення по хороших цінах, кого цікавить. Але моя думка, 2020, так, трішечки там дорожчий, 500 тисяч євро, в залежності від пробігу, але набагато цікавіший автомобіль. Такий кольоровий дисплей в даної мультимедіа, амбієнт підсвіточки. Далі камера заднього огляду, досить класні кольори, є проекція траєкторії руху, є підігрів сидінь, охолодження сидінь, як і пасажира, так і водія. Підігрів сидінь, підігрів керма, є все в даному автомобілі. Так, також є два ключики, безключовий доступ. <clears throat> Щоб не бути голослівним, підключили ми комп'ютер. В даному автомобілі чесний перевірений пробіг 76 662 км. На повному заряді батареї запас ходу 468 км. Досить гарний запас ходу. Ну, як завжди, в Kia Niro 100% сох батареї. Батарейка досить надійна, чим завоювали корейські автомобілі <clears throat> український ринок. Так, при включенні кондиціонера перераховується. Було 468, є 452. <clears throat> Далі, при інтенсивності включення вентилятора також перераховується 441 км. Виключаємо клімат. Є в нас 468 км. Даний кілометраж розраховується від їзди попереднього водія за довший період. Під кермом є пелюстки для включення і виключення рекуперації. Лівий пелюсток, він відповідає за добавлення рекуперації, тобто за рахунок руху автомобіля рекуперацію ми включаємо перший, другий, третій режим, притормажує автомобіль за рахунок динамо машини. Тут відпускаємо рекуперацію правим пелюстком і відповідно автомобіль вже не використовує зменшення швидкості за рахунок динамо машини, за рахунок тормозіння. Тобто за рахунок рекуперації, ми, рахунок динамо машини, ми додатково заряджаємо при русі батарею. Отакий розумний електромобіль. На мою думку, Kia Niro Найоптимальніший автомобіль для покупки як електромобіль. 64 кВт батареї, має досить великий запас ходу, має всі функції. І по розмірах також автомобільчик є досить вмісткий, як по салончику, так і по багажному відділенню. Так, підігрів задніх сидінь також присутнє Kia Niro. Супер пропозиція, 2020 рік, білесенька в оригіналі, сох батареї 100%. До закінчення нульового розмитнення залишається не так багато. Сьогодні ми маємо сьомий місяць, грубо кажучи, 5 місяців. Це коли буде стоп, коли буде потрібно платити плюс 30% до ціни електромобіля. Тому не зволікайте, хто захотів купити електромобіль. Це не лише економія відносно домашньої зарядки, відносно домашньої розеточки, а це зовсім інший комфорт їзди. Бо тому що багато людей купляє електромобіль не за рахунок економії, а за рахунок комфорту їзди. Зовсім інший комфорт їзди. Хто ще не пробував, попробуйте, що таке електромобіль, і ви не захочете ні дизельного, ні бензинового автомобіля. Так, супер пропозиція, 2020 рік, Executive Line. Свіженька лише з аукціону. Також є багато інших Kia Niro, також в гарних комплектаціях. 2020 рік, є сірий графіт. Автомобільчик по суперціні, також є він у нас на огляді на Ютубі. 2020 рік, також в графіті досить користується попитом. Часто замовляють такий автомобіль. В одному екземплярі є графітовий 2020 рік. 2022 рік з пробігом 23 тисячі кілометрів також є в наявності. Також максимальна комплектація <clears throat> Executive Line. І є інші кольори, інші пробіги, інші ціни. Темно-синій, біленький 48 тисяч пробігу і ще один темно-синій. Є інші автомобілі такого плану, як Renault Zoe. Такі автомобілі ми купували, доставляли в Україну. 2020 рік. Є <clears throat> Hyundai Kona 20 рік, Kia Soul по суперціні, ціна 12 500 нето на експорт в Україну. І йде ще два таких Volkswagen ID3. Досить комфортний в їзді Volkswagen ID3, 58 кВт батарея.
Ford Mustang електричний. Таких два автомобіля ми купили для наших підписників, і два автомобілі поїхало в місто Харків. Також є такий автомобіль в наявності, який можемо купити, доставити в Україну повністю все під ключ. Renault Zoe, чорний металік, 2019 рік, грудень місяць, на максимальній комплектації, лише приїхав з аукціону. Ледовське світло, легкосплавні диски, максимальна комплектація. Автомобільчик перевірено, автомобіль в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик і пробіг чесний, перевірений 98 148 кілометрів. Досить класні кольори в ренушечок йдуть. <clears throat> Є такий автомобіль в наявності. Кого цікавить, також не зволікайте. На максимальній комплектації люди люблять. Є такий автомобіль один. Також свіженька пропозиція Volkswagen Golf 36 кВт. Є такий автомобільчик в наявності. Таких автомобілів ми багато купували, купуємо, доставляємо в Україну повністю все під ключ. І Nissan Leaf голубенький металік, електрик. Даний автомобіль вже ми зняли з обліку, поставили на зарядочку. Даний автомобіль зарезервований нашим клієнтом. Так, йдемо далі на другу частину автомайданчику, де є багато вантажних автомобілів, дизельних автомобілів. Такі автомобілі також ми купуємо, доставляємо в Україну, повністю все під ключ. <clears throat> Є завжди в мене можливість подивитися автомобіль на підйомнику. Наприклад, оцей Nissan Leaf ми подивилися, міняємо втулки стабілізатора тут в Голландії і зразу відправляємо в Україну вже для клієнта. Так, йдемо далі. Є багато вантажних фургонів різного формату. Тому, кого цікавить вантажні фургони, заходьте на сайт. Сайт завжди я даного автомайданчику лишаю в описі, де ви можете подивитися, які автомобілі, які пробіги, які ціни на дані автомобілі тут в Нідерландах. Є в наявності такий Maxi-База Renault Trafic 2.0 дизель на автоматичній коробці передач з досить гарним пробігом 130 тисяч кілометрів. 2020 рік автомобіль, динамічний, економний, любимий всіма Renault Trafic.
Так, є такі автомобілі, як Mercedes Sprinter, середні бази, максі бази, на будь-який смак, на будь-який вибір. <coughs> Так, такі автомобілі, як Opel Ampera, Opel Astra є тут в наявності. Іменно ці автомобілі цього ряду цікаві для покупки для Європи, тому що тут вставлена на них ціна маржі. 5300 євро, 174 тисячі кілометрів пробігу. Досить класний автомобіль для покупки в Польщу і інші країни Європи. Іспанія, Італія і пішло-поїхало. Ціна маржа, тобто оця ціна зразу можна купити на Європу без ПДВ. Ці автомобілі просто йдуть без ПДВ, без БТВ. Тому вони цікаві для Європи. Є багато автомобілів, тут ми купуємо по ціні нетто, це за мінусом 21%. І відповідно для клієнтів наших ми рахуємо також по ціні нетто. Є такий Peugeot 2008, біленький перламутр, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, збережений. І ще один 2008, такі дизельні кросовери є тут в наявності. Ледовське світло. <clears throat> Ціна у нас виходить вказана з ПДВ 14 880. Це потрібно поділити на 1,21. І ми отримаємо ціну без ПДВ за мінусом 21%. Не просто відняти 21%, а через ділення відняти 21%. Так, є Peugeot 2008, є в нас Peugeot 5008, стильні сучасні кросовери. Також є такі цікаві універсали Peugeot 508, стильні, агресивні, сучасні дизельні автомобілі. Є такі марки, як Volvo, Шкоди, Passat. Passat зараз у нас є лише дві штучки, 1,6 і 2-літровий дизель. Volkswagen Golf, є багатий великий вибір по дизельних автомобілях. Також є в наявності BMW. BMW трієчки, одинички, будь-який автомобіль, який вас цікавить, можемо купити на аукціоні, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Цікаві такі автомобілі, як Renault Kangoo, вантажні фургони, є також в наявності. І супер пропозиція, це в нас є Mercedes Citan, такий колір манго, лимончик, жовтенький, Автомобільчик в дуже гарному стані. Чому? Тому що пробіг даного автомобіля 14 983 км. 15 тисяч кілометрів має пробіг даний автомобіль. 11 500 нето. Дана ціна на експорт. Даний автомобіль йде на класній комплектації. Шкіряний салончик, є там все. Кондиціонер, легкосплавні диски. Можливо, окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Один лише пасажирський такий пиріжок, каблучок є в наявності. А це все решта йдуть вантажні фургони. Вантажні фургони добре розмитнюються до 5 років. Після 5 років також розмитнюються, але може трошки розмитнення бути дорожче. За це ціна після 5 років автомобіля дешевша. Ну, не набагато, але цікавіше брати до 5 років. Є різні автомобілі різного формату, вантажні фургони. Це і Форди Кастоми, Форди Транзити, будь-якого формату Volkswagen Caddy. Ще приїхало 3 Volkswagen Caddy, Maxi, ще їх не вигрузили, скоро будуть вигружені, також поставлені в оголошення. Mercedes Sprinter є, середні бази, низькі, на автоматичних коробках передач, сидіння пілот, двохлітрові економні динамічні дизеля, 9G Tronic, автомат. Дані автомобілі йдуть пасажирські. Тобто, по документах вони йдуть пасажирських, але фактично вони мають два сидіння. Даний автомобіль розмитнюється в Україну як пасажирський, докуповуємо сидіння, перешиваємо VIP-салончик і все, і маємо гарний пасажир для роботи. Такі автомобілі, як Mercedes Vito, також є в наявності. Також є вантажні фургони, які можна переробляти в Україні на пасажирський чи вантажопасажирський бус. Вирізати вікна, доставляти сидіння. Так, є така можливість. Два ще тут Mercedes Vito стоїть, і один з них це просто як лялечка, незважаючи на свій пробіг. 22 рік, автомобіль має 230 пробігу, автомобільчик йде на трубах, на хорошій комплектації, весь в оригінальному окрасі, на автоматичній коробці передач. Оцей автомобіль рекомендую брати вже, не думати, поки він є в наявності. Класна камера заднього виду, мультимедіа, все в даному автомобілі є. Є також Volkswagen Транспортери.
Різних бувають комплектацій, різних кіловат, 81 кВт, 110 кВт, середні бази, будь-який автомобіль, якщо не є на даному автомайданчику в наявності, можемо купити на аукціоні. Renault Trafic, Opel Vivaro, є такі автомобілі в наявності. 2020 рік, а також є 2022 рік вже нові моделі. По французьких автомобілях також досить цікаві Citroen Jumpy, Peugeot Експерти, це двохлітрові дизеля, досить динамічні і економні автомобілі. Так, йдемо далі. Далі у нас йде більш такого великого формату, вже крафтера і спринтера буси є також в наявності. Є в наявності буси екстралонгу 2021-2022 років. Є в наявності також крафтера екстралонги, є в наявності крафтера середньої бази. Всі автомобілі 100% чесні, перевірені і підтверджені сервісною історією. Є такий автомобіль, як MAN, це в нас йде той самий крафтер, середній, низький. Є такі автомобілі, як Volkswagen Crafter L2H2. На механічній коробці передач автомобілі просто в ідеальному стані. Є таких декілька автомобілів середніх бази, а також є <clears throat> максі-база. Є срібний металік, низький, середній, на ледовському світлі, на автоматичній коробці передач. Досить цікавий автомобіль. І також є такий оранжевий максі-база на спарочці, є такий Volkswagen Crafter. Ціни всі є на сайті. Ціна даного автомобіля 15 999 євро, 16 тисяч євро. 185 тисяч пробігу, 2020 рік, третій місяць. Великий вибір вантажних фургонів. Заходимо, вибираємо, купуємо, доставляємо для вас. Також є Volkswagen Crafter L2H2, електричний автомобіль. Також можемо купити, доставити в Україну. Або купити, доставити по Європі. Так, є можливість, хто хоче приїхати, купити самому будь-який автомобіль. Звичайно, організую трансфер, проживання, покупку і самі собі завезете в Україну, розмитнити, все поможемо. Є Mercedes Sprinter, також Maxi база і екстралонги, ще раз повторююсь.
Цікаві автомобільчики, такі як Renault Megane 4, 2019 рік, біленький колір, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, 200 тисяч пробігу, механічна коробка передач. Є такий автомобіль в наявності. Ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, 6 699 євро, 6700 євро. Є досить класний кросовер Renault Kadjar, вже йде рестайловий, ледовське світло, Tekna Bose, автоматична коробка передач. Також дуже класний є графітовий Megane на автоматичній коробці передач, 2022 рік, автомобіль виїхав з автосалончику. Так, два Nissan Leaf ми відправляємо для наших підписників. Це голубенький і графітовий. І також є ще в наявності ще три Nissan Leaf. Це білий перламутр, максимальна комплектація, Tekna Bose, 62 кВт. Є такий автомобіль тут. І два сіреньких Nissan Leaf по хороших цінах. Комплектація N-Connecta, 40 кВт батарея. Тому, кого цікавить, підписуйте. Часто роблю огляди свіженьких пропозицій. Автомобільчиків є багато. Звати мене Омелян. <clears throat> Телефонуйте 050 565 08 17. Кожного тижня автовоз 8 автомобілів відправляю до України для наших клієнтів, для наших підписників. Також відправляємо буси вантажні. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями та близькими.